Вітаю вас, друзі! Як задекорувати кут у саду? Ідеї для дачі своїми руками. Найкрасивіша кутова клумба. Все побачите у цьому ролику. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок. Все це сприяє просуванню нашого каналу на Ютубі. Ну що, поїхали! У самому куточку я саджатиму гайлардію. Рослина багаторічна, квітка добре приживається на новому місці. Гайлардія невибаглива у догляді, стійка до хвороб та шкідників, посухостійка. Цвітіння у неї дуже тривале. У нас на півдні України починається наприкінці травня і продовжується до заморозків, навіть мінус п'ять градусів для цієї квітки дарма. До речі, свою першу гайлардію на дачі виростила з насіння. Надалі квітка швидко розростається, завдяки чому можна чудово прикрасити їй свою ділянку. Зараз вона вся в бутонах. Квіти у неї дуже яскраві, помаранчево-червоного кольору. Після посадки всіх рослин буду поливати. Далі невибагливий чагарник бересклет. Зараз саджатиму невеликий живець, який виростила з осені. Рослина вічно зелена. Бересклет може прижитися у будь-якому куточку саду. Він стійкий до хвороб та шкідників. Як саджати й доглядати за ним, на нашому каналі є відео. Цей багаторічник гарно прикрашає ділянку протягом усього року. Далі дивовижна зелена сантоліна має приголомшливий вигляд на ділянці. А саме тому, що вона вічно зелена. Рослина має специфічний аромат, завдяки чому гілочку сантоліни можна розмістити у шафі, і вона захистить ваші речі від молі. Супер!
В центрі клумби зростатиме мій улюблений лілейник. Цей елегантний багаторічник може зростати на одному місці до п'ятнадцяти років. Уявіть собі, який відмінний варіант для дачників. Посадивши такі рослини, ви можете на якийсь час забути про те, що ж мені посадити у куточку саду. Як саджати лілейник, який догляд необхідний за ним, є відео на нашому каналі. Чудово! Як же я люблю ці квіти! А далі сантоліна срібляста. Подивіться, який гарний чагарник. Такий пухнастик. Цей блискучий колір зберігається протягом року. Всі сантоліни посухостійкі, теплолюбні і дуже невибагливі у догляді. Форму кульки можна легко зробити самому. Колір у сантоліни не змінюється незалежно від того, що на вулиці. Уявіть собі, чи літо, чи осінь, чи зима, чи весна, ось така красуня завжди буде тішити ваше око. А в цій частині клумби я саджатиму гортензію. Рослина віддає перевагу підкисленому ґрунту, тому саме для неї насипала спеціальну землю. Гортензія виглядає завжди розкішно на ділянці. Вже після посадки всіх рослин обов'язково проливаю їх, щоб вони добре вкоренилися. Майже всі рослини посухостійкі, окрім гортензії. А тут зростала лілія. Я її не прибираю, хай росте і далі. Дуже гарна, коли квітне. Ось такий квітничок. А ще хочу трішки задекорувати кут, а зроблю це за допомогою предметів садового декору. Сюди поставлю казковий черевичок з яскравими гвоздиками. Так, далі.
Спеціальні кашпо. В блакитному ростуть петунії, а в цьому сіяла насіння настурції. Бачите, як підросли? Вони мальовничо прикрасять цей кут. А ще сюди хочу повісити діхондру. Дивовижна кучерява рослина сріблястого кольору. На нашому каналі є відео, як саджати діхондру. А ще маю глечик з чорнобривцями. Приберу трішки клумбу після посадки. Чогось ще не вистачає. А поставлю сюди високі вазони з ошатними і милими однорічними квітами. Ой, мені дуже подобається. Мабуть, білий вазон посуну трохи до середини. Ось так прикрасила кут на ділянці. Друзі, нагадую, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. А з вами була Світлана на першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей.